Хоча б подивимося, яка глибина в нас тут в нашому місці, де ми будемо ловити ось такий маркерний грузик сорок грам. Тут, можливо, якось трошки побачимо, яка структура дна, або максимальне закидання напроти берези. О, з протилежним берегом взагалі мілко. Там десь метр, там метра, мабуть, немає глибини. І попробуємо протягнути грузик. О, тверде дно. Ох, зацеп. Можливо, будь, можуть бути гілки під протилежним берегом. Тверде, а далі пішов от якийсь як мул. О, знов тверде дно. О, твердячок, твердячок. Квірти підігрує. Твердяк, твердяк іде далі. Тверде. Тверде. І повністю тут вже брова, напевно, йде. Ближня бровка, бачите, зачіплюється. Так, перше, що побачили, під протилежним берегом, там за метрів чотири-п'ять. Там глибина взагалі метр. Тверде дно, потім трошки мул, а потім знов тверде йде. Ще раз спробуємо. Ну, зразу там десь метр. Біля метра. От протягуємо грузика маркерного. Поки що нічого. Зацеп. Можливо, гілка яка. І далі от пішов твердяк. І знов зацеп. Ось, ось, відігрує. Десь там я і буду ловити. Одним фідером, а другим буду з середини ловити. Зараз я так промаркируюсь. Ще пару разочків кину, по глибині подивлюсь. Спробую трошки ближче, щоб зрозуміти, де, як іде зміна рельєфу. От, на чотири падає. Буквально метр і зразу на чотири падає. Не, ну, не метр, метра два ближче до моєго берега і на чотири грузик падає. А під протилежним берегом там за чотири метри падає на один. Ось вже пішов скат. Тут така зацепчики. Всім привіт! Сьогодні ловимо з батьком на чудовій річці Горинь поблизу міста Рівного. Ось така гарна у нас річка недалечко від Рівного. Сьогодні ловимо на фідера. Я вже дистанцію проміряв, знайшов перспективне місце, в якому я планую ловити. І зараз тут вже поставив годівницю, повідок, зараз ставлю, чіпляю наживочку, зараз спробую з мотиля. Побачимо, що на мотиль буде клювати. Локація мені знайома, тут недалеко від Рівного, але місце нове. Побачимо, що тут буде. Минулого разу я тут також неподалік ловив. Декілька рибок зловив біля десятка, але не дуже було минулого разу. Побачимо, що буде зараз.
Так, дайте, я закину, щоб я вас не зачепив. Так. Ловити буду на два фідера. Один ближче під берегом, а один буде далі, ближче до протилежного берега. Можливо, мене трошки сонце засвічує, ну, вибачайте, ну, нема куди більш поставити камеру. Тут справа від мене тут корчі, а от зліва є можливість відзняти матеріал. Зараз планую десь першу годину перезакидати кожні півтори-дві хвилинки. Зараз на годиннику шоста тридцять вісім. От тут вже клює, тут я закину чисто на одного опариша. Часто перезакидати цей фідер не буду, там раз в п'ять хвилин. На одного опариша. Ну, побачимо, що буде, яка риба. Мені здається, що порівняно з минулими вихідними вода ще впала десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. А можливо, ні. Бачу, трошки вже такий брудний берег. Видно, що вода зійшла. Комарів безліч. Літають туди-сюди. І трохи хочуть нас покусати. Прикормка в мене ось така. G-Stream Premium Feeder і Premium River. River – це річка. Попробуємо на цей корм половити сьогодні. Бачимо, що буде. G-Stream River. Сьогодні буду використовувати кілограм. Що ви кажете? Це моя удочка, так. Да. Хорошо. Так. Е, там дві удочки ж лежать в кучі ваших. Так. Батько удочку мою взяв. Так.
Що ти по одній водиці взяв? А, ну не об'єднати.
Це моя удочка, дивіться. Там, там в крайньому кармані лежить дві ваших удочки. Так, ось така прикормка. Зараз перемішаю її. І додаємо води.
Якщо порівняти з минулим разом, то тоді покльовки були якісь такі хаотичні. От на мотиля щось вже гризнуло. Кормиш, кормиш, ось клює, клює. От є риба вже. Ну, бачите, це вже непоганий признак, якщо з першого закидання і зразу вже покльовка. То, можливо, щось буде. Мабуть, маленька дуже густера. Да, бачите, малесенька густера зовсім. Ну, будемо бачити, якщо буде маленька густера, значить будемо щось придумувати з наживками. Ну, така зовсім малесенька. Грам тридцять на живця. На мотиля, бачите, захотіла. Ну, наша задача зараз це подавати стабільно корм в точку ловлі, і потім більша риба у нас все одно підійде. Раніше, пізніше, але вона підійде. Тут головне кормити зараз. Чи ти хотіла мотиля? Я ще раз пробую з мотиля, а тоді, якщо то пробую підсадити пінку чи опариша. Ще також є перловка. Ну, сьогодні в мене наживок трошки є. Наживки купував в магазині Фішер в місті Рівне, там майже завжди є мотильчик. Бо без мотильчика на Горинь їхати то марна справа. Ну, деколи, звичайно, і на опариша клює, але мотиль має бути. А ви напишіть в коментарях. Ох, покльовка, покльовка. На опариша не підсіклося. Ні, підсіклося. Ось дивіться, маленька густера також на одного опариша. І під ближньою бровкою. На одного опариша. Ну, попробуємо закинути два опариша. Можливо, трошки більшу наживку. Якщо клює вже хоч що-небудь, то це вже добре. Хай маленька, більша, але хоч є якийсь рух. Якщо буде дуже добре клювати, то тоді взагалі закину одне водилище там на три-чотири опариша, щоб просто чекати велику рибу. Або навіть на перловка, в мене, в мене є перловка, на перловку закину. Так ось, що хотів сказати, напишіть в коментарях, хто з вас ловив останній тиждень на горині, що у вас, які улови, що клювало, на, на які наживки клювали, яка риба. Буде цікаво почитати. Ну, взагалі, сьогодні, чесно кажучи, я на сильний кльов не розраховую, тому що сьогодні двадцять восьме травня і передавали сильну магнітну бурю. Можливо, це якось попливає на кльов. А можливо, ні, от сьогодні побачимо, чи магнітну бурю клює, чи не клює. Ось перевіримо сьогодні. А, ось вона маленька густера. Навіть на два опариша клює. Навіть на два опариша. Спробуємо, у мене ще є перловка.
Що, якась гілка зачепилась? Ні, риба маленька. Ну, холєра, треба ж тобі закрутитися тут за фідера. От, бляха-муха, ти бачиш. Це така рибалка на два фідера. Треба приловчитись ще. Дивіться, яка маленька густера. І то забагрилася. Навіть не клюнула, а забагрилася, ну зовсім дрібна. Зараз спробую на дві, на три пінки навіть поставлю. Покльовка, і що там? Густера. О, сьогодні сама більша. На одного опариша. Під ближньою бровкою. Поки що сама більша. Так, ну що ж, щось не дуже хоче клювати. Клює якби дрібна густера. Десь більше години як ловлю. І це переважно дрібна густера. Іншої риби немає. На одного опариша вона клює. От тут пінка з мотилем, пінка з опаришем і набагато гірше. От під дальньою бровкою, під ближнім берегом краще клює. Але, повторюсь, маленька риба. Зараз поставив взагалі на три опариша і буду чекати більшу рибу. Ну, зазвичай так завжди. Клює спочатку маленька риба, потім вона перестає клювати і вже тоді, можливо, підходить більша риба. З власного досвіду, в принципі, більшу рибу я завжди ловив пізніше, десь десятої, одинадцятої години. Лящі, це дванадцята година, от деражному я ловив, там якось як по графіку. З дванадцятої години і тобто з одинадцятої години і покльовки, і є підлящики, і лящі. І навіть пізніше були, після там третій, четвертій годині. Тому будемо кормити, кормити і ще раз кормити. І чекати. Е, батько тут був біля мене, трошки нижче по течії в нього не клювало, і він пішов на інше місце. Я вам потім покажу. Те місце непогане, я там ловив, е, досить непогано. Клювали мене там підлящики. Ось тут зверху буде посилання на відео.
Тоді була рибалка в червні місяці. Що ще хотів сказати? Під останнім, останнім відео був коментарій від Джо Лероя. Він написав: скажи, будь ласка, Daiwa Aqualite, як тобі цей фідер? Який строй у нього, чи підійде він на Дністрі ловити? Е, дивіться, Daiwa Aqualite, це ось цей лівий фідер, триста шістдесят до ста двадцяти грам. Він же в мене більше двох років, мабуть, десь біля трьох років. Точно не пам'ятаю. Е, фідер мені подобається, я його брав для важких годівниць там біля ста грам, вісімдесят, дев'яносто, сто грам. Е, давайте так, я вам скажу, який в нього мінус основний, що, що мені не подобається, що б я змінив би в ньому. Так, це я змінив би в ньому ручкотримач, катушку, катушкотримач. Ось тут оця різьба, коли ти дуже інтенсивно ловиш, рука дуже сильно натирається. Ось тут. Рука дуже сильно натирається, і потім в кінці рибалки вже просто не можна ловити. Бо водилище я ось так тримаю. Це дуже великий мінус. І плюс ще ця гайка катушкотримача часто відкручується. Ти там вудочку прокручуєш, і вона відкручується. Оце великий мінус, з яким я стикнувся під час експлуатації даного фідера. А так, в принципі, більше до нього нарікань ніяких немає. Ловив максимально годівницями сто грам плюс корм. І вісімдесяткою великою ловив там десь на вісім, на шість клітинок чи на сім. Також кидав. Ну, в мене дистанції були невеликі, там метрів п'ятнадцять до двадцяти. Я думаю, сотку він кине метрів двадцять п'ять тридцять. Тобто для важких годівниць він нормально підходить. Стрій в нього щось ближче до прогресивного, такого, ну це не швидкий стрій, не швидкий стрій в нього, більш до прогресивного схожий. Тобто він відігрує десь до середини. А чи підійде він для Дністра? Ну, я не знаю, яка там течія, які годівниці. Ну, я думаю, треба дивитися, якщо годівниця там сто грам і більше ста грам, то краще брати там з більшим тестом і дистанції які. Бо я ним також карася ловив, на флет ловив, на класичний фідер. То скажу вам, що він нормально кидає годівниці від сорока до п'ятдесяти грам. Тоді він прогружається і закидається ним далі, десь метрів п'ятдесят я кидав. Флети я кидав метрів шістдесят. Ось так. Ну, у нього перше кільце десь, напевне, тридцятка велике. Тому шнур вилітає дуже добре. Так що ось такі. Ну, покльовки на ньому дуже гарно, особливо головня, ляща я ловив. Покльовки він гарно передає і в'яже рибу також непогано. Так що ось такий коротенький огляд цього фідера після двох років експлуатації.
Чесно кажучи, на початку тижня я планував взагалі ловити на поплавок в проводку, але так як вчора трохи вдома була робота і я, батько та брат е, грузили землю на авто. Чотири тонни землі загрузили лопатами, накидали. То сьогодні трошки кріпатура і думаю, ні, на поплавок я не буду ловити. Це ж постійно закидання, поплавок проплив, перезакинув, перезакинув, постійно тримати вудилище в руках. Та думаю, краще я половлю тоді на фідер. Тут хоч закинув та й чекаєш до покльовки. Тому поплавок, поплавок на річці буде трошки пізніше. Десь теж в цих, в цій акваторії. Тут якраз глибина така біля берега непогана. І дно чисте, тут, тут я якось я спробую на поплавок. Обов'язково відзніму відео, якщо все буде добре. Давайте зараз сходимо до батька, він там ловить в одному місці, і ми подивимося, яке там в нього місце і що там в нього з кльовом. Нас все одно не клює, так що йдемо подивимося. Чи місце батько вже спить. Ось його фідера. І що там?
Ноль.
Батька теж не клює. Не клює.
Ну треба збиратися їхати, нема що сидіти.
Ну ще посидимо трохи. Хоч до часу, може, пізніше склюється.
Треба тяжко наш сидіти.
Так, так само не клює. Не хоче. Сьогодні.
Що, що згубив?
Та. Мотильниця. Знайшов мотильницю. А це буде коробка.
У мене є коробка.
Ну що ж, будемо з батьком збиратися додому. Не клює, не клює нормальна риба. Ось така дрібненька густера клює. Періодично. Іншої риби немає. Не знаю, чому так сьогодні. Ну, причину можна собі придумати будь-яку. Я думаю, що, можливо, магнітна буря сьогодні сильна. Через це не хоче клювати. Але все ж таки, можливо, в інших місцях клює. Е, перепробував всі можливі наживки, опариші, пінки, мотилі, черв'яки, перловка. Тільки на опариша, на мотиля клює. Перловку черв'яка не хоче. І то, кажу, тільки дрібна риба, де більш риба, я не знаю. В загальному десь штук п'ятнадцять зловив цієї дрібної густери.
В майбутньому, думаю, десь виїду, мабуть, на коропа або десь на карасика. Ну, на Горинь поки що не хочу їхати. Почекаю, поки знов не буде якоїсь нормальної інформації, що починає ловити якогось підлящика, якась густера нормально клює. А то я бачу, що рибалки так і не їздять нормально на Горинь, не, не дуже сильно клює. Тому десь на Горинь поїду, мабуть, десь в червні, можливо, в липні. І вже, мабуть, спробую ще з ночівлею. Може, вночі риба більше клює. А от вдень вона не хоче. Так літом буває, що вночі саме хороший кльов. А вас попрошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. І зустрінемося на водоймах Рівненщини. А зараз вам покажу, що я зловив, яку рибу велику. Це риба.
Він ловить не може живця зловити. Все велике.
Вся до кілограма. О. Вся риба до кілограма. Проще сказати, до, до ста грам.
А міста не буде. сорок.
Я ж кажу, до ста грам вся. Вся по тридцять грам двадцять. А що батька тут? десять штук.
Де, шість.
шість штук.
Де?
Коротше, крупніші улови сьогодні. Якраз котам. Це риба.